І так, почекайте. А, відео пішло. Всем привет, ребят! З вами я, Костян Бро. Сьогодні я буду виживати в пікап. Як ви пам'ятаєте, про серії я доставляв закази. І сьогодні у нас відео буде длиться, поки я не доберу уровень доставщика другий. Берем. У нас зараз триста гривень буде. Блін, в чотири бутилки. Хоча. І давайте всі ці бутилки, якщо машину зараз покладемо, бо лучше машину тримати, бо я щось переживаю за ці бутилки, то типу вони розшибуться, бо я. Я не знаю, то вони ще тут будуть живі там ззаді. А от біля мене точно будуть живі. Ви не переживайте, ребят. Е, тут нічого не буде страшного, ви не іспугайтесь. Ладно, а ми погнали. Так. Це, напевно, сюди, боже, ну. Якщо загубимо, то дві бутилки хоч тут будуть. Так, закриваємо. Так, ну це прикріплено. Все, ребят, можеш вирушати. Ну, коли доїдемо на магазин, тоді ми продовжимо. Ось, м, ребят, ми не сюди приїхали, зато я хочу зараз подивитися, скільки коштує руль. Новий. Блін, вже давно тут не був, да, я тут вообще не був. Я вже забув, як я тут колись був. Руль тисяча двісті. Тобто, що я його держу, якщо я його можу знайти? Ребят, ми сьогодні будемо їхати домой, наконец-то. То будемо їхати, я вам покажу, де знаходиться самий класний руль в пікапі. У нас відео, як завжди, три минути, давайте їдемо. І коли ми доїдемо, тоді ми продовжимо. Ось, ребят, ми вже доїжджаємо. І зараз ми получимо триста доларів, мені кажеться. Коротше, ребят, я думаю, скоро знімати ретро-гараж. Бо я вже дуже устав ждати, поки Майнкрафт буде. Ви всі кажете, ну, типа, ну зніми Майнкрафт. Ні, я не буду. І точка. Я вже дуже устав. У мене буде тільки і пікап, і Майнкрафт, якщо тільки частіше, і ретро-гараж, і ваш краш-симулятор. Краш-тест. Буду. Є така ігра, я вам скажу, посоветую. Все, вирушаємо домой, бо я дуже устав, ребята, дуже, придуже, дуже придуже. Ще заїду на заправку, подивлюсь, скільки коштує каністра. Ну, заправить каністру. Зараз заправлю і все, бо я дуже устав. Хоча я хотів ще один заказ виповнити, щоб не хватило. Ні, блін, я зак... я іншу серію буду доставляти багато заказів. От скажу, зранку встаю сразу, оце. Зранку встаю і сразу пру, і навіть без вещей, ні, з вещами, але їжу, все це хай в машині лежить. Швидко собираю і валю на чотири сторони, і все. Я вам, ребят, обіцяю, скоро буде відео п'ять.
Хоча. Ну, давайте, коли я туди доїду, тоді я продовжу. Ось, ребят, я вже доїжджаю. Що чуть-чуть завернусь. Я вже доїжджаю. І, напевно, зараз я буду на заправці вже заканчивати. Бо я, ребят, дуже устав, я скажу правду. Я дуже, ребят, устав. Мені треба зараз відпочити і потім знімати ще один ролик. Так, тормоз. Так, вирубаємо мотор. І ще коли зараз заправимося, каністра. Скільки там каністра коштує, якщо на запас, типу, щоб заправити? Скільки вона там коштує? Потратимо гл- гроші, ладно. Скільки там літрів? Десь літрів сорок. Все заправлено. Вынять. Вынять, сказали. Все. Ладно, ребят, на этом мы уже будем заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Ну, я уже казал. Всем удачи и всем пока!